Буваю. Є така теорема, чи як її назвати.
Теорія?
Закон. Якщо ви знаєте діаметр круга, то легко визначити його радіус. Легко визначити. Так от треба зміряти довкола оцей дуб, знайти радіус, перевести, якщо там сантиметри, перевести в міліметри і поділити на п'ять міліметрів. Це приблизно будуть його роки, того дуба. Він має коло три метри в діаметрі. І такий простий підрахунок говорить про те, що він має більше як сімсот, сімсот-вісімсот років. Е, в тисяча триста сорокових роках Західну Україну і взагалі Україну зайняли поляки. І поляки після перемоги над татарами, вони е, своїм воїнам дарували села. І Бортники були подаровані, можливо, якомусь воїну польському. По, в тисяча чотириста сороковому році у Львові згорів е,
Архів якийсь?
а, вилетіло слово з голови, архів. Згорів. І даних про Бортники, е, про його існування села до тисяча сто сорокового року невідомо. Але вже відомо, в тисяча чотириста сороковому році в Бортниках жив вже пан по прізвищу Гречко. Це зафіксовано в архіві. І, можливо, ще до Гречка, на років п'ятдесят десь, а може більше, був подарований, а може самому Гречкові. І приблизно в тих роках, видно, був посаджений цей дуб. Так? Тому що пани старалися свою огорожу огородити і чистоколом, і деревами посадити. Отака невеличка історія. Більше таких даних про нього немає. З людьми-старожилами я розмовляв, у них одна єдина відповідь. Коли я народився, той дуб такий був, і такий, я вже постарився, і дуб такий.
Ну, так в пам'яті залишилося його товщина і його вага. Був він посаджений на території парку. За дубом був викопаний рів і починалася дорога. Зараз ту дорогу розширили, і вже рова перед дубом нема, а є за дубом рів. І дуб опинився на дорозі. Під, його не підчищали, він був досить кріслатий, аж поки не почали їхати машини такого високого габариту і деякі гілля позрізали. Ну, якщо так дивитися на його листя, коли осени воно спадає і коли навесні воно відновляється, то можна зробити висновок, що він здоровий. Не так, як оцей пічков. І це дуб здоровий. Отакі дані, більше я нічого не можу вам сказати.
А вже після е, того, як його посадили, там на тій території, де той сад, там відбувались якісь? Ну, там, де сад був посаджений, е, там хто жив? Десь, ну, років п'ятдесят тому, шістдесят тому. Отут, де зараз оця школа є.
А ті дерева?
Ні, тут, де школа є зараз, там на горі.
Ну,
Ну, щось там, я не знаю, що там. Е, що там було до цього часу, поки не зайняли оці?
отут, от зараз, от на тому горбку була побудована е, пана, і видно, е, ця побудова була побудована десь тисячу, то, десь в тринадцятому-чотирнадцятому столітті.
Так. То пан жив, так?
Під землею збереглися сліди е, півниці.
Угу.
А оцей будинок, якого люди називають палац, він побудований в тисяча вісімсот сорокових роках. Це вже після того, як пані жили, це було побудовано. Архітектор того будинку якийсь італієць. А будували місцеві люди. І що цікаво, що пан спочатку побудував цегольню невелику, випекав цеглу і з тої цегли побудував цю. Будинок був побудований симетрично, яка права сторона, така ліва, з під'їзним е, таким балконом, такий під, під балкон, такий під'їзд.
А в тисяча вісімсот дев'яностих роках, тисяча вісімсот дев'яностих роках до нього пані Німецька зробила прибудову. Так що він, якщо хтось інтересується тим будинком, то треба знати, дуже вміло хтось прибудував. Так що, якщо дивитися на цей палац, кажеться, що це єдиний будинок. А в дійсності він з прибудови.
Mm.
А прізвище того, того пана, який був Карл Язвінський, який будував цей будинок.
І, і хто там жив? Пан просто, та? Ти що сьогодні мов?
І жив, жив пан зі своєю прислугою, зі своєю.
А до якого часу, до якого періоду?
І, ну, пізніше, після пан Язвінський жив в цьому будинку більше ста років.
Угу.
Десь около сто п'ятдесят років. Це значить дідо, син і ще й внук. Внуки були. Пізніше вони почали продавати. І так через пару років один пан другому продав. І останній пан е, купив цей будинок в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Це останній пан, який купив цей будинок. Він же тут нічого не прибудував, але він млин підтримав, цеглою обложив. І панував він до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році почалася війна першого вересня. Пан зібрав свої манатки, мав свою легкову машину, сів і поїхав до Львова. У Львові він мав гарну віллу. А от як він зі Львова добрався до Франції, я не знаю, але він опинився у Франції.
Mm.
І в Франції помер. Залишилася його дочка жива, і та дочка теж, напевно, вже померла. Вона була десь так приблизно з шістнадцятого року народження, десь так. І такий кінець цього пана звали Ян Замойський.
Угу. А за Союзу що там було?
А зараз,
Чи, чи... За Союзу. Після війни другої.
а в тридцять дев'ятому році, коли прийшла радянська влада, цей будинок е, зробили в цьому будинку школу, семирічну школу.
Угу.
А в сорок першому році почалася знову війна, школу і там забрали німці, і там поселився один німець. Бауер називав його.
І він забрав землю панську, хотів тут розвести господарку, ну а війна кінчилася. В сорок четвертому році осени, в жовтні місяці, цей будинок знову віддали до школи. І цей будинок в Бортницькій школі, вона була спочатку семирічна, потім дев'ятирічна, а потім десятирічна. І цей будинок існував як школа до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році другий поверх обвалився і будинок став аварійним. Тому радянська влада вирішила той будинок не ремонтувати, а нехай він валиться до кінця, побудувати нову школу, в якій ми зараз знаходимося. В дев'яностому році, по моїй ініціативі, я написав статтю в Львівську газету, називалася, кажеться, вона «Вільна Україна», під заголовком «Не йдіть господаря», тому що будинок належав районному відділі освіти, району. І не знаю, яким способом, але знайшлися люди, які сказали, що ми той будинок е, відремонтуємо. Бо умови були такі: ми вам будинок даємо, але ви його відремонтуєте. Це були представники якоїсь релігійної організації, яка називалася «Воїни Ісуса», мала свій центр десь в Іспанії. Вони сюди прислали чотири американських хлопці. І ті американські хлопці почали той будинок приводити до порядку. Спочатку вони, не знаю, яким способом, до них поступали відповідні кошти звідкись. Як я пізніше так от дізнався, що це ці гроші поступали з Ватикану. І вони організували оцю реставрацію. Львівський архітектор взявся за цей ремонт. Ремонт він провів дуже сумлінно. Перше, що він як будівельник, мені добре знайомий, Він перше, що зробив, він повністю фундамент підсилив, копав аж під фундамент траншеї і бетоном заливав. А ще він укріпив фундамент. А потім стіни, стояли стіни, а перекриття вже легше зробити. А він ще стіни на другому поверсі взяв, так називається, гурти. Це е, арматура з одного кінця стіни через е, переміщення до другої, і болтами стягував. І такі зробив гурти, і другий поверх він взяв такі лищата металеві. А потім зробив перекриття, перекрив цей дах відповідно. І в цьому будинку розмістилися оці хлопці-американці і організували такий монаший приют. Потім хлопці, ті хлопці, вже їм вже було так років по тридцять, двадцять сім-тридцять років. Вони залишили цей приют і виїхали собі в Америку. А цей приют, організація їхня організувала сиротинець. І зараз в цьому сиротинці є такий Руслан Марків, настоятель того сиротинця, і він зараз організував там школу і через державну підтримку він виховує до сорока дітей. Він їх і годує, і одіває.
З цілої України, так? З цілої України чи місцеві якихось?
Прошу.
З цілої України дітей чи з місцевості нашої?
Головне з Львівської області.
Угу.
Хто їм діти ті постачає? Міліція.
Угу.
Сироти там десь знайшли, десь в підвалах десь дитину привозять, і він то, то приводить до порядку, узнають. І йому вдалося зараз відкрити там школу, бо вони ходили сюди до школи. Він відкрив свою школу, має свого директора, своїх вчителів, свої класи.
Місцевих, так?
Та вчителі місцеві, так. Але не з нашої школи, а з району, я не знаю їх всіх. І прекрасно він веде цю роботу. Наняв там один вчитель, спеціаліст по бджільництву, має велику пасіку, має свою, свій трактор, свою, свій комбайн, взяв Декілька гектарів землі, вирощує пшеницю, вирощує гречку, продає. Ну і має той великий. Він навіть не знає, куди яблука діти. Продає яблука, десь здає. І тримає корови. І, і ті діти помаленьку він виховує, перевиховує.
Ясно. Ну ви б хотіли, щоб той дуб був е, збережений, правда? Як, як люди в селі до нього ставляться?
Я, я, я би не тільки хотів, я би навіть, якщо б міг, вимагав, щоб він був збережений. Тому що в нас, я ще вам скажу, є картина. Я, правда, картину бачив, але не запам'ятав. Мені кажеться, Ван Дейк. Бо Ван Дейк, наскільки я знав, був в Бортниках пана, отого пана, який палац.
Угу.
І він намалював картину, вулицю, яка йде від того дуба до Молодинша. Туди.
Угу.
Там зараз люди живуть з правої сторони.
Угу.
А тоді то було поле, там не було ні одної. І там він на тій вулиці затримав бортницького громадянина з волами і возом. І той громадянин йому на тій дорозі е, позірував, а він намалював. Та картина збереглася. Якщо на неї глянути, то видно там на задньому плані, видно, що то щось нагадує Молодинче. Оця картина Ван Дейка, вона збереглася.
А де?
А от де, я не знаю.
Угу.
Я її бачив в журналі.
Угу.
А от друга картина є, але я не стверджую, чи я. Це Ян Собєський під шатром. І коло шатра нарисований дуб.
Угу.
А по історії, коли татари обложили Журавно, і Ян Собєцький обложив татар, і він тут здобув перемогу, то в історії сказано, що Ян Собєцький знаходився на території села Бортник в лісі Нидви, і там було його шатро. От, але документів таких в мене немає. Оцей Кар Язвінський, що про нього говорю, він тут, коли побудував цей будинок, він в одній кімнаті організував музей. І от там дуже було багато даних.
А зараз там нема музею?
Там нема музею. І той музей роз, розікрали, рознищили і все. Так наші люди вміють таке робити.
Угу.
Пац відкрили, то там пішли, все понищили. Музей знищили. Але я в тому музею був.
Той музей зберігся до Другої світової війни. І я в, в тридцять восьмому році я був в тому музеї. Я там бачив гроші, але на що мені, що мене дуже зацікавило, дуже велику колекцію різних метеликів.
Угу.
Ну, а на стінах були різні чучела, різних тварин і дуже багато птиці. Та всього було а, птиці, роги були. І з того музею зберігся в мене зараз є в моєму цьому музеї роги оленя. Роги оленя з того музею. І е, по розмові е, цей е, пан вже передавав другому якісь, е, якісь оповідання. І пани згадували, згадували те, що я вам розказав, що там в тих нитвах був Ян Собєцький. І вони говорили, що Ян Собєцький не міг сидіти е, в кошарі, не виходячи з неї. Аж він виходив, раз виходив, то він приходив до пана <laughs> то у палац.
Угу.
Аж палацу тоді, тоді ще не було, а був цей будинок, він приходив в цей будинок. Отака така історія. Ну, наскільки я знаю, що е, цей Ян Собєцькому допомагав гетьман е, правобережної України Ханенко і отаман Сірко. І я роблю висновок, раз вони йому допомагали, то вони з ним щось радилися, як воєвод. А для того, щоб порадитися з ним, треба було до нього приїхати. <laughs> Значить, я роблю висновок, що в Бортниках, може, був Ханенко і, і Сірко. Бо в Бортниках був, ем, до сьогодні збереглося поле, називається під могилами. Були високі могили. І в тих могилах хоронили запорізьких козаків, які вмирали від ран. Там вони воювали, там гинули і там їх хоронили. А ранених везли отут на Добрянський ліс, от на горі, там Черемхів, Добрівляни, Бортники. І там був госпіталь, так по-теперішньому сказати, госпіталь е, запорізьких козаків. І тих козаків, які від ран вмирали, їх не спасли, їх хоронили. І висипали дві величезні могили. І в радянській, під час Радянського Союзу їх знищили.
Але назва поля так і називається під могилою. Отакий факт. Про Молодинецьке, що зв'язано з Молодинчиною. І, по-перше, ви Молодинчі, в Молодинчі живете, так? Там є пам'ятник е, цьому хлопцю. Олійник Петро, от внизу.
Угу.
Олійник Петро, Еней, псевдо, знаєте.
Угу. Так.
А хто автор того пам'ятника?
Не знаю.
Не знаю. Жаль, що молодіч. А ви знаєте. Не так розмовлячи? Жаль, що я автор того пам'ятника. Я його там побудував. І знаєте, хто мені допомагав? А от ви його, напевно, згадаєте, він похоронений на цвинтарі. Його хата стоїть, ніхто в хаті не живе. Це Левко Шидловський. Знаєте такого?
Знаю.
Знаєте? От Левко Шидловський мені допомагав цей пам'ятник будувати. І ще жила його сестра, але вже старенька, а вона приносила мені е, компот або ще щось, <laughs> закусити щось. Я, от в мене і ще один факт. Я коли е, дізнався, що село Бортники, перше поселення села Бортники починалося від тої гори Печище аж до Молодинча, в цій горі. Знаєте, де був Молодинецький фільварок? Знаєте де?
Ну там між Молодинчем і Бортником.
Там, коло Черемхова, туди між Черемховим і Бортником.
Там за ставком, так? Трошки вище.
Так, на тій морі, на тій горі.
Та, ті лисі горі чи.
Я обслідував той, то місце, і я знайшов два катери. Ви ще чули про ті катера?
Що таке катер? Чо, човни? Що?
Ага.
Що таке катер?
Катер – це велика воронка, глибока воронка.
Кра... Кратер. Кратер, може.
Так.
Ага.
І в цю воронку стікають води.
Угу.
Я підійшов до тої воронки, мене вона настрашила, я знав, що там щось є. Я пішов. Вона має в діаметрі десь около тридцять метрів.
То водяна воронка чи земляна?
Було дві.
Водяна чи земляна?
Так от, слухайте, земляна.
Угу.
Е, згори стікаються в неї води, А води в неї на дні нема. Знаєш, води ще щезають.
Угу.
Мене це зацікавило, де діваються води. Я написав до археологів Львівщини. Приїхав сюди археолог. Він мені пояснив, що води стікаються до Дністра, мають підземний хід.
Угу.
І там води ніколи не буде. Але я дізнався, що коли обробляли е, Малинецький е, радгосп, чи як він називався, чи колгосп, обробляли землю, вони вирішили ці воронки закрити. Чи їм хтось заборонив, чи вони самі догадалися. Вони взяли одну, засипали, а другу залишили цілою. І от один молодинецький тракторист, йому дали завдання е, це поле отравити, траву отравити, отраву перед посівом, як це робиться.
Угу.
І він то ту траву траву творив, травив, травив, поки йому не надоїло, і три бочки кинув туди, в ту,
Угу. Воронку.
ту воронку. І коли я сказав цьому археологу, він каже, вони потріскають, а води йдуть кирдичі і бортницькі.
Угу.
І я написав статтю, визвали спеціальну комісію, але тако перекрутилися, перекрутилися, колгосп закрили. І так по сьогодні ніхто нічого там не робить.
Угу.
Полізти туди вниз я не хотів, бо я там бачу і змію.
А ще зараз є там ті кратера?
Та воронка зараз там стоїть, ви можете підійти. Та десь двісті метрів від польської, від Бортницької межі.
Угу.
Ну, а де Бортницька межа, то стоїть на Молодецькому полі хрест дерев'яний.
Угу.
От тут зразу межа і до гори, як їдете до Молодечі, з лівої сторони, підійдете там метрів, метрів триста і двісті метрів від границі, зразу побачите дерева. Просто на полі дерев.
Угу.
Дерево. Але то дерево в воронці, воно не таке велике.
Угу.
Але є дерева там. Варто оце також вам десь запам'ятати.
А є е, якісь фотографії тих фільварків, які вони були, чим займалися?
Прошу?
Фотографії фільварків збереглися якісь?
Молодецького?
Ну, так.
Ні, Молодецького. Я Бортницький, ну, то, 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 як ви їхали, там тепер обгородили, та обгороджена, обгороджена та фільварку йшла аж до Бортницького магазину, попри магазин туди, то було так обгороджено, тепер школа там. А тут до Бортника діти мають стадіон, то був гарно оформлений іподром.
Іподром був, і тому іподром тренували коней для армії.
Добре. Дякуємо.
Зараз ще.